Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Чимало автотранспортних компаній упродовж кількох останніх тижнів отримали статус критичності. І це дуже важливо для подальшої роботи нашої галузі. Нагадуємо, що вже з першого липня Державна служба з безпеки на транспорті почне приймати документи на визначення статусу важливих для національної економіки в особливий період лише в електронній формі через кабінет у єдиному комплексі інформаційних систем ЄКІС. А засідання комісії, як і раніше, відбуватиметься щочетверга.
Ми розробили форму подачі через кабінет, через ЄКІС, де ви чітко зможете побачити, який документ в яку ячейку має бути покладений, де має бути покладений електронний цифровий підпис, де має бути покладено КЕП, як мають бути структуровані ці документи, для того, щоб вони були правильно зорганізовані. Тому я рекомендую всім використовувати кабінет ЄКІСу для того, щоб ви правильно структуровано подавали документи до комісії Укртрансбезпеки.
Ми зі свого боку надаємо консультації перевізникам, які до нас звертаються, учасникам АсМАП, допомагаємо готувати доку-, готувати документи, тому що ми маємо масив відмов і знаємо, за що відмовили. Тобто ми сьогодні таким чином працюємо над тим, щоб як, якомога швидше перевізники отримали критичність, відповідно, забронювали хоча б п'ятдесят відсотків своїх працівників. Хочу наголосити, що інспекція сьогодні дійсно вже є факти, коли ФОПи стали ТОВами, зробили рейс і вже отримали критичність. Тобто в цьому плані треба працювати для тих компаній, які хочуть сьогодні забронюватися, але не мають визна-, виз-, можливості визначити критичними через те, що вони ФОПи. І це більше швидкий шлях, ніж чекати, коли зміниться чи не зміниться з цього приводу законодавство.
Ми вже не раз повідомляли про роботу над змінами до статуту нашої профільної асоціації. Нині вона триває, причому перевізники у процесі цієї роботи усе активніше використовують ще й міжнародний досвід. Передусім йдеться про детальне ознайомлення з роботою двох сусідніх асоціацій – польської та молдовської. З ними АсМАП і співпрацює найактивніше, та й наші перевізники у своїй роботі найчастіше стикаються саме зі своїми колегами зі згаданих держав.
Зараз триває робота над зміною до статуту.
Тому члени ради досить активно разом з секретаріатом вивчають досвід роботи, вивчали Молдову, були в Польщі, яким чином формуються органи управління, які комерційні послуги надаються перевізникам, за рахунок чого взагалі асоціація існує і таке інше, які завдання виконує.
Такий діалог виявився доволі інформативним, і тепер деякі тонкощі роботи профільних асоціацій Молдови та Польщі, ймовірно, буде перенесено і на українські реалії. Звісно, цей процес навряд чи буде миттєвим, адже в Україні дуже багато власних особливостей, найголовніший із яких – нинішня рашистська агресія, від якої потерпають всі, зокрема й перевізники. Утім, навіть за нинішніх непростих умов повчитися є чому.
Будучи в Молдові, ми спілкувалися з керівниками Молдовської асоціації, з їхніми членами ради. Дуже багато інформації ми підчерпнули стосовно діяльності, стосовно їхніх, їхньої статутної діяльності, як вони організували цей процес. Ну, скажу відверто, що було приємно слухати людей, і є багато в чому їх повчитися і в, скажімо так, організації фінансово-господарської діяльності їхньої асоціації. Вони дуже багато послуг надають своїм перевізникам, навіть ер ем пі ді, оформлення ер ем пі ді теж вони оформляють для своїх перевізників, звичайно, на платній основі.
Що ж до польського досвіду, то тут станом на сьогодні передусім варто звернути увагу на роботу тамтешньої асоціації З М П Д у сфері оплати за користування автошляхами.
Дуже би нам хотілося, щоб питання вирішення оплати за доріг, за дороги теж, якщо б це буде можливо, і ми домовимося з М П Д, щоб для наших перевізників, якщо це їм буде цікаво, щоб було все ж таки через З М П Д. Там дуже цікава схема. І ця схема і економічно доцільна, і вона дуже зручна для перевізників. Це дуже важливо. Якщо ми наразі вони працюють виключно з польськими перевізниками, причому не тільки членами асоціації, але для українських перевізників з такими проблемами стикалися, звертались до нас деякі перевізники, в тому числі пасажирські, на жаль, поки Польща не готова працювати.
Звісно, досвід досвідом, але головне для учасників нашої профільної асоціації – це налагодження нормальної роботи саме українських перевізників. Запропоновані зміни до статуту АсМАП, на думку представників низки регіонів, мають посприяти цьому, але дискусії ще тривають.
Построить структуру, как в, в ИРУ. То есть должен быть секретарь, исполнительный орган, совет э, как законодательный орган и общее и, э, собрание или конференция перевозчиков. Их решение обязательное, но главенствующее. Э, если, к сожалению, не все э, регионы поддерживают эту идею, многие хотят оставить все по-прежнему, но, в общем-то, мне кажется, что э, прогресс не остановить, и э, те начинания, которые Мы уже начали в течение полутора лет, мы работаем над этим вопросом, они найдут поддержку, понимание э, в наших регионах.
Те, що прописано в статуті ІРУ, на мою думку, треба вивчити і приймати рішення. І ще раз наголошую на тому, що зміни до статуту будуть прийматися загальними зборами учасників. І дуже би хотів, щоб всі перевізники свідомо підійшли до цього, тому що це від цього буде залежати, як далі буде жити і працювати асоціація, яка належить, в принципі, цим же перевізникам.
Продовжуємо рухатися до змін наших нормативних документів, статуту. Будемо допрацьовувати, будемо узгоджувати це з юристами, які мають зареєструвати цей статут, з тим, щоб виходити на конференцію вже з абсолютно юридично грамотними підготовленими документами і узгодженими на всіх регіональних радах, на всіх регіональних зборах.
Йдемо далі. Сьогодні маємо низку важливих повідомлень від навчально-консультаційного центру АсМАП України. Попри літню пору, його викладачі продовжують активно працювати. Так, цими днями було відновлено навчання із перевезення небезпечних вантажів. Перша група слухачів уже отримала відповідні сертифікати і склала іспити в головному сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ. А вже наступного понеділка, двадцять третього червня, формується група для навчання менеджерів.
План на наслідуючий місяць буде десь ближче до кінця червня. Повністю буде нове оголошення, коли і які групи будуть здійснюватися. Але наразі наповнення і розклад груп ми здійснюємо в залежності від того, скільки ми маємо слухачів. Розпочали новий напрямок навчання – це підготовка по тахографам, по обслуговуванню тахографів і посилена програма, не посилена, поглиблена програма щодо застосування і використання тахографів. Будемо раді вас бачити нас серед слухачів. Групи запускаються по мірі їх формування. Якщо буде десять плюс, ми зразу проводимо навчання.
Станом на сьогодні очно здійснюється лише навчання з перевезення небезпечних вантажів. Решта лекцій переважно читаються в режимі онлайн. Однак
За бажанням, якщо є бажання пройти офлайн, без питань ви можете пройти як в Києві, так в Хмельницькому, так у Львові, в Дніпрі, Харкові і на Волині. Тобто будь-який слухач, який захоче прийти безпосередньо в клас, послухати це в офлайні, будь ласка, будемо раді вас бачити як в, в Києві, так і в наших класах.
І насамкінець, щонайменше до кінця червня в навчально-консультаційному центрі діятиме спеціальна акційна цінова пропозиція для учасників асоціації. І на цьому ми будемо ставити крапку в нашому сьогоднішньому випуску. Сподіваюся, уже невдовзі на нову плідну зустріч. Усього вам найкращого, панове. Бувайте здорові, не забувайте підписуватися на наш канал. І слава Україні!